Вітаю всіх любителів моїх блогів GTA. Давно я не знімав відео, розумієте, 10 клас, уроки постійні оці от.
You know the freeway's fucked at this hour. What
Немає часу, просто немає часу у школяра знімати блог.
I'll text the casting director.
Уроки, потім постійно от мала пристає, давай погуляємо, давай ще, треба випросити у батьків гроші, щоб піти там їй хоч квіточку якусь купити. От скоріше б дорослим, у них, наприклад, у них багато часу, вони нічого не роблять, тільки там на роботку сходять свою, там 8 годин відпахають. Зарплатню їм дадуть і не треба ні у кого нічого просити. Тому от десятикласнику дуже важко. Ну, то й що, що держава забирає більшість зарплатні, ну це вже таке, розумієте? А так, 10 клас, 10 клас це капець. Ну от приїхав ще ельф чи гном злий. Ну, а я взагалі хотів, я як справжній блогер, почав про блог, потім зайшов в ліс в своїй темі. Ну, а взагалі я хотів вам показати оцю машину, вона суперова, просто це оцієї дівчини, Топорчика, дивне ім'я у дівчини, ну, буває, це ж GTA. Ну і вона прекрасна, може якось навіть тест-драйв якийсь проведемо, але це буде пізніше. У нас жорстока погоня! Я не думав, що блогери настільки заважають людям, тому що нас хочуть завалити. Я ж знімаю начебто нормальні блоги, не б'юті. Ну, хоча б'юті теж непогані, може дійдемо і до цього. Ну то таке. Але за нами гониться кілер, і мене рятує б'юті-блогер, до речі. Б'юті-блогер дівчина якраз рятує нас. Ну все, я думаю, ми зустрінемось вже. Я маю надію, що ми зустрінемось, бо кілер дуже злий. Я врятувався! Я врятувався! Неймовірне рятування блогера. Ось, я завдячую цій дівчині. Вона розмалювалась, не знаю для чого, але головне, що вона врятувала мене від злого ельфа. І тепер... І це я не наркоман, я просто блогер. І тепер на отакій супер тачці ми поїдемо щось робити. Я не знаю, що ми будемо робити. І бачу, що прискакав ще один учасник нашої ще не створеної банди. Ну, і він вітається також з вами. Скажи привіт. Привіт! Ну і от у нас тепер такий кооп. Такий кооп, ох, як мене видно. Я думаю, що отака крупність обличчя самий раз. Отак треба завжди знімати. Люди, подивіться, що сталося з машиною блогера. На неї наїхав якийсь божевільний на Белазі. На неї наїхав якийсь божевільний на Белазі, тепер там капота немає, я плачу, все. Все, люди, мабуть, я не буду більше знімати. У мене душевна травма, це ж треба натхнення блоги знімати, а тут подивіться на цю машину, я зараз вам покажу. От просто візьму і покажу вам.
Не це вона, ось вона. Моя дорогенька, а я вже хотів на ній їхати. Ну все, тепер не чекайте від мене відео. Я тепер буду плакати в подушку постійно. Тому навіть і не кажіть, де нові відео, все. Вітаю вас з першою покупкою. Я купив гараж в Лос-Сантосі. Це ж треба так, щоб одразу, одразу емігрант через кілька тижнів, через кілька днів, може навіть, купив собі гараж і поставив я сюди першу машину. Ви спитаєте, чому якась жінка постійно преться обличчям мені в камеру? Ну, це основа нашого блогу, постійно хтось повинен носом лізти в камеру. А так все нормально, ми зараз будемо обмивати новосілля, і я хочу купити нову машину, я зазніму, звичайно, що це буде за машина, такий буде unboxing машини буде. Отам гелікоптер десь і він зараз вибухне, але, на жаль, хтось мобілкою прямо в обличчя. Ну, як справжній блогер, я тільки зняв те, що хвіст відлетів від гелікоптера, але нічого, нічого. Ми щойно врятувались. Ми щойно врятувались з такої, я вам сказав. І потім вибухнув гелікоптер. Ну, як часто буває, ви побачили лише шматочок цього вибуху. Хтось так штовхає, що таке враження, що в мене скоро навіть губи будуть, як у качки. Я купив нову машину. Це означає, що у нас з'являється рубрика в нашому блозі «Мої покупки до школи». А моя покупка до школи ось вона. Я зараз вам її покажу. Навіщо дивитись на мене? Ось, подивіться, яка красива, красива машина. І тепер в ній ще там купа класних олівців, ручок, пенал. Тому це те, що треба мені до школи. Щоденник з Бекхемом. Це все, що треба. Люблю свою машину, люблю свою школу. Ось така у мене нова купівля. Я дуже радий. Я дуже радий, що мені вдалося придбати. Ось на неї навіть люди вже пальцями показують, отакий я модний. Супер. І у мене нова футболочка, до речі, бачите? Отак. Отак. Побачимось. Побачимось скоро, я думаю, в наступній частині блогу. Знову я на яхті. Знову в джакузі. Хлопці вже бурляться. Дівчат чекаємо, скоро все буде. Ну і це вже інша яхта, це вже інший підписник, інший наш друг. Ось такі вони багачі.
Ми потрошку збагачуємо. Сьогодні дуже класно ми попрацювали, у нас нова машина, у нас гараж. Тобто ми потрошку заробляємо грошей, і це дуже круто. Це дуже круто. Дякую всім. На цьому будемо закінчувати і блог, і стрім. Дякую всім. Дякую всім, хто був на прямому ефірі. Чекайте нових. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!